Мене моя мама з Ірландії в Шотландію, так? І як часто ми ходимо в магазин? Я вам скажу, кожен божий день. От вона приїхала до мене там за три дня, ми були в магазині п'ять разів, я записувала відео. Після того ми знову пішли в магазин, я тут зробила відео, але вже думаю, боже, ну тупо однакове відео поширяти, знаєте, це. Що готує моя мама мені? Я вам похвалюся. Борщ, голубці, тушена капуста, оці всі салати вона мені робить там з квашеною типу капусти, поняли? Вареники, пельмені, вареники з картошкою, вареники з ем, вишнею, е, котлети, вона в мене дуже добрі котлети робить, ну такі вкусні, капець. Ну тобто класно, що вона мені зараз всю морозиловку заб'є, але, боже, так часто ми ходимо в магазин, що ми, ми не ходимо десь, да, погуляти по Шотландії, на щось подивитися. Ми сидимо на кухні. Вчора до мене приходила подруга, <laughs> з якою ми ліпили вареники. Вона дуже хотіла навчитись робити вареники, як робить моя мама, так? І, ну, ми цілий день з одинадцятої ранку до дев'ятої вечора ми ліпили вареники, пельмені, голубці робили. Ну, коротше. І знаєте, і вчора ми так сиділи, буває, що часами тут криє, особливо зараз вже ж починається сезон дощів в Шотландії, і тебе так починає крити. Але знаєте, що я вам хотіла сказати? Що вчора так час пролетів так непомітно. Да, ми задовбалися з тими варениками, чесно вам скажу. Я там ще старалась відео вам знімати, так показувати це все. Але, але так час пройшов, і, знаєте, трохи так згадалось, як колись було, знаєте, коли оце приходиш, всі сідають, там троє, ти ж, ти ж, ти ж, бігом, наліпили. Ну, ліпити в компанії завжди веселіше, так, ніж самій. Тому було прикольно. Напишіть, як ви розважаєтесь за кордоном, бо часами так тобі дуже-дуже-дуже тут сумно буває. Тяне дуже додому час від часу. Так, знаєте, сильно рве. Я розумію, що рве за тим, чого вже немає. Вже не в одному відео розказую. В шоці, що TikTok ще розкручує моє відео, яке я поширила дванадцятого серпня, вже на секундочку шосте жовтня. І ще купа в мене там хейтерів. Але якось, знаєте, воно так нема-нема і, і криє. Ну нічого, як там кажуть, після, після темної ночі завжди приходить світанок. І у нас таке буде.